Тризуб державний символ України, величний герб, прославлений святий, повага, гордість, щастя і натхнення, герб український, палко золотий. Народ країни, мужній, братній, вільний, віками долю будував свою. Знаменний герб, тризуб наш історичний, цінуємо геральдику твою. Герб
Бажаємо довідатися ми, бо вчити нам історію так любо. Чи справді герб походить з давнини і звідки йде зображення тризуба?
З нашої ери, з перших століть, я сама від археологів це чула. Тризуб давно існує вже на світі, хоча спочатку він гербом не був. Що ж в давнину тризуб наш позначав? Де згадки є про нього в літописців? Ми можемо в минуле повернуть і довідатися дещо там цікаве.
У Рюриковичів він позначав князівську владу, я не раз це чула.
Та статусу сучасного не мав тоді тризуб.
Так, я не забула.
Тризуб, як сокола, що йде в піке, облюбував собі на ловах Рюрик, і вищий князь Олег на вежах бурих лишав його зображення стрімке. На печенігів половців у шкурах цей герб наводив жах, було й таке.
19 лютого 1992 року Верховна Рада України затвердила своєю постановою тризуб державним гербом України.
Знак країни головний – це тризубець золотий. Він, як сонце в небі синім, в ньому слава, в ньому сила, в нім священне слово воля, що рятує від неволі. Будь же, рідна Україно, під гербом цим вільна й сильна, хай про тебе знають в цілім світі всі дорослі й діти.
Наш герб тризуб – це воля, слава й сила. Наш герб тризуб, недоля нас косила. Та ми зросли, ми є, ми завжди будем. Добро й пісню несемо ми людям.